Доброго дня, мої найкращі глядачі, дорогі українці. Подивіться, яка осінь, друзі, благословенна просто осінь. Благословенна для наших захисників. Зараз, друзі, сімнадцять градусів тепла, четверте листопада, ви уявляєте? Дуже тепло, дуже красиво, сонячно, тихо. Так, мої хороші, моя експериментальна грядка. Я уже зараз викопаю моркву, хоч ще і тепло, але я її викопаю. Викопаю дайкон, викопаю бурячки. І отут на цьому місці ще буде рядочків три, може чотири, засажу часник. Чого вона буде земля пустувати, правда? Хай буде. Буде часничок. Все, до праці. Викопала рослинки, урожай. Для моїх нових друзів кажу, хто до мене підписався недавно, що ці всі рослинки, окрім селери, я садила після часнику. Ось така в мене виросла морквочка, посіяна після часничку. Непогано, друзі. Вона така дуже соковита, така аж хрупає прямо. Ось така морквочка виросла. Це моя селерка, я вирвала, заберу до Луцька. Отакий виріс бурячок, посаджений після часнику, непоганий врожай. І отака виросла в мене редька дайкон. Гляньте, друзі, яка красота. Я спеціально поклала городник, щоб ви уявляли її розмір. І якась така, дивіться, роздвоєна поросла. Бачите? З одного стебла дві штуки. От, бачите? Яка вона величезна, ви собі навіть не можете уявити. Ви собі навіть не можете уявити. Дивіться, от моя нога. І дивіться, вище мого коліна. Довжина редьки. Бачите? Вище коліна. Так, перекопала грядочку там, де викопала свої овочі. Підсипала попелом, підсипала добривом осіннім і зараз посаджу три рядочки часнику. Крім того, що я там в кінці городу садила, буде в мене отут близько три рядочки, щоб не пустувала земля. Саджу часничок. Часничок посадила, підсапала свою грядочку, яка на зиму залишається. Тут щавель, петрушка, цибулька.
І вже можна буде до неї не підходити. Єдине, що я ще буду скубати салатик. Він ще росте, глянь, такий красивий. Зараз вже так хочеться такого. І рукола красива. М? Яка вона ніжна. А так все, друзі, залишаю цю грядочку на зиму зимувати. Більш до неї підходити не буду. Друзі, хочу вам ще дещо показати і поділитися своїм досвідом. От дивіться, отут в мене росте черешня, яку ми посадили, коли почалася війна. Отут ця черешня, вона була як пагінець, ось вона була зрізана. І відходило дві гілочки сюди, а дві гілочки відходила ще одна сюди і одна сюди. І я її планувала формувати чашею. Хто розуміється трошки в обрізці, то знає, так, що є така, такий спосіб формування крони, називається чаша. Що відбулося? Одну гілку звідси йшла, зламав, зламав собака, а одну гілку звідси зламав мій син Роман. І що відбулося, друзі? Дивіться, от я тепер споглядаю за цією черешнею. От на що схожа ця крона? Ні на що. Це що-небудь. І отут дуже багато, оце все плодові брунючки. Не хоче фокусуватися. Оце все плодові бруньки. І оце плодова брунька, оце плодова брунька. Гляньте, скільки тут прямо по стовбурі плодових бруньок. Але, друзі, у мене зараз є два вибори. Залишити оту таку рогатку, і на роки це буде чорти що, і велика вірогідність, що ця рогатка від навантаження трісне, і воно розчахнеться. Вже моя свекруха колись так сформувала персика. От там персик, бачите, от одна гілка лишилась, а друга звідси гілка розчахнулася. І те, те саме буде з цією черешнею. Що в мене є, які в мене є два виходи? Перший вихід – залишити так, і воно розчахнеться рано чи пізно. І другий є вихід, друзі, обрізати цю черешню отут і залишити її на повторний ріст, щоб вона видала. Оце, до речі, теж. От брунючка буде плодова, одна, друга, квіткова буде брунька. Але звідси з стовбура проснуться нові гілочки, і можна буде сформувати нормальну чашею крону. Тобто я пожертвую цього року двома там жменькою ягід і обріжу її, зате потім буду на роки мати нормальну крону, або я пожалію, цього року зберу жменьку ягід, і воно потім розчахнеться, і, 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 і взагалі от на що похожа ця крона, до чого ця крона рогатка. Тому я поступаю, як ви думаєте, що я виберу? Правильно, я виберу другий спосіб.
Так, мої хороші, знаю, дехто з вас каже: вау, ой, капець. Особливо моя свекруха буде казати, куди ти зрізала, таке було велике дерево. І мій чоловік теж підозрює, <laughs> він теж завжди шкодує, друзі. А я не шкодую, тому що я е, працюю на перспективу. Не шкодую, от все. І вона, розумієте, от це дерево, тепер така паличка залишилася, дивіться, просто паличка. Але це залишилася паличка, друзі, з потужним уже коренем. Тут вже дуже потужний корінь, який наростав два роки. І воно обов'язково видасть дуже міцні, гарні, звідси от з нових брунючок пагони, з яких швидко виросте нова крона. Е, друзі, я не дуже люблю садовий вар. Не знаю, щось він мені не подобається. Я більше люблю такий старий дідівський метод і спосіб для того, щоб заживити зараз оцю ранку, цей зріз. Я зрізала на косу, для того, щоб якщо дощик, так, чи е, якісь опади, щоб воно стікало. І я люблю такий старий спосіб, він перевірений, мені дуже подобається, нічого кращого нема. Просто брати і отак фарбою гарненько оцю ранку замазати. Все, звичайна емаль. Мені це найкращий спосіб. Все, воно засохне, шкірочка затягнеться і все буде добре. Ніяких варів я не купую. Скільки я вже такою звичайною емаллю е, зафарбовую рани, і все завжди класно. Отак, друзі, з отакого дерева, мутніть назад, <laughs> промотайте, кому цікаво, залишилась отака просто паличка. Я буду далі вам показувати, що буде з цим деревом. Все буде класно. Чекаємо весни, і ви побачите, звідси пустяться нові пагінці, з яких ми сформуємо крону. Ну, виходу інакшого немає. Пам'ятаєте, друзі, в мене є три саджанці винограду. Пам'ятаєте, я вам показувала, ось тут один, отам далі один, і ще є там, де компостна купа, отам далі. І мені треба його вкрити. Як я буду його вкривати, зараз вам покажу. Я візьму пластмасову пляшку, обрізала в ній верха і візьму оцей пагінчик, заховаю в пляшечку. Таким чином зроблю йому повітряне таке сухе укриття. Так поставлю, друзі, і зараз візьму е, е, з землею, городником, присиплю землею повністю пляшку, щоб її не було видно. Поставлю оцю паличку, що я зрізала з черешні, щоб я потім весною його могла знайти, щоб я знала, де знаходиться пляшка.
Сподіваюсь, ідея моя зрозуміла. Так, от його навіть не видно. Він потім сніжком припаде чи не сніжком, але вже коли буде морозець, йому не страшно. І оця, через цю паличку я буду знати, де знаходиться пляшка, щоб акуратненько мені весною розкопати, щоб не пошкодити сам саджанець. І так я зараз поступлю ще з одним саджанцем і ще з одним саджанцем. Оцей саджанець більшечки, він має таких три рукавчики, вони не дуже визрілі, ну, але я ризикну, не буду їх обрізати, обріжу весною. І е, пляшка не налізе, то я накрию його таким стареньким відром і так само присиплю, присиплю. Ось так виглядає ще один саджанець, накритий відром. І я тепер спокійно, мій виноградик гарно перезимує. Треба мені вже почати трохи прибирати квітник. Хоча дивіться, друзі, бачите, яке ще зелене листя, які ще більшість зелені рослини, але вже деякі треба обов'язково поприбирати. Е, прибрати цинії або майори, вже винести їх на компост. Прибрати чорнобривці, трошки, мабуть, зберу насіння з чорнобривців. Прийму вже перці, зараз позрізаю всі вже останні перці, хватить з них. І ці перці повиносити на компост. Хоча би трошки почну, а на наступні вихідні буду доробляти. Та ще в мене море роботи. Ще облетить листя, дивіться, на груші, на яблуня, все зелене. Треба буде ще потім обробляти дерева, обробляти троянди, обрізати троянди, утепляти на зиму. Гортензії, троянди, ще море роботи. Працюємо. Ще таку от торбину перцю наобрізала. Ну вже, слава Богу, останній. Він мені вже так набрид цього року. Дуже багато цього року перцю, ну прям дуже. Все, вже останній. Зараз вирву і занесу на компост з корінням. Зібрала два таких різних сорти, два таких от відеречка пластмасових, поставлю їх біля котла, вони висохнуть. Я не буду їх так роздрібнювати, отак і буду сушити і тримати до весни. Закрию потім, як вони висохнуть. І весною вже, коли буду сіяти, я собі тоді розкрию оці квіточки.
О, відкрився вид на мій квітничок. Стало видно горт... ці. Стало видно хризантемки. Вони прекрасні. Друзі, дуже красиві. Гляньте, яка отут краса, не дивлячись на те, що вже осінь, великолиста гортензія, широколиста, гляньте, яка вона красива. Який в неї колір, як вона гарно почервоніла цього року. Красунечка. А отут, друзі, в мене є такий горшок. У цьому горшку ріс помідор і огірок. Я хотіла, щоб він отак перевісився через паркани, щоб свекруха собі могла діставати. І в мене так чешуться руки туди посадити якісь тюльпани. Не знаю, як я маю витримати, бо я вже стільки їх насадила, стільки вклала грошей, сама себе стримую. Так, стало видно і тут мої хризантемки відкрилися. Бордовенька красива, вейгелу стало видно. Шавлію. А оця, гляньте, яка красива. Такий вже гарний колір. Така вже ніжнятіна. Дуже гарна. Так, мій ведмедик чекає, щоб його вже обрізали, але він ще зелений. Я вже сама хочу обрізати, але не можна ще. Ще листя зелене. Лідія самарська тут прилягла, трохи її дощем прибило. Моя любимка анемона, вже листочки засихають. Оці хризантемочки розвалилися, знаєте, от вони мали би бути такими, е, ну, такими ж кружечками, шариками, а вони розвалилися. Summer Lodge продовжує квітувати. Красунечка. Я починаю в неї закохуватись через те, що вона трудяшка. Ще одна моя любов Кордес Брильянс. Її навіть не ловить камера, друзі, вона така яскрава. Дуже люблю цю трояндочку за її яскравість, за те, що вона така м, трудяжечка, квітує допізна. Дуже її люблю, ну прям дуже.
От камера не передає, яка вона красива. Дуже красива троянда. Не люблю тільки, що вона така, бачите, ну така вона неакуратний кущ. Це такий шраб, вона така от неакуратна. І я вже її чим низько дуже навіть отак от обріжеш при землі, вона все одно вижене отакі здоровенні пагони. Але трудяшка дуже красива трояндочка. Спреєчки цвітуть. І, друзі, все-таки розцвів аскот. Бачите? Прекрасна троянда. Їй рік, щоб ви розуміли, їй рік. Я торік її посадила. Подивіться, вона вища уже паркану цього рабиці сітки. І я, швидше всього, друзі, її теж, так як ви бачили, Summer Lodge, я її, мабуть, буду нагинати. Бачите? Тому що в неї от на самому кінці квіти. Я не люблю так. Не люблю. Я її отак нагну на сітку, спру, і отам спру на сітку, і оцю спру на сітку, і вона тоді буде квітувати. Проснуться отут з пазух брунючки, нові росточки, і вони будуть квітувати. Швидше всього, я так зроблю. Хтось мене питав, друзі, за ялиночку Хупсі. Ось моя Хупсі, красунечка. Посаджена весною. Я її купила у Світлани з каналу Сад Світла Світлани за сімсот гривень. В неї вже були приростики. Отут є брунючки молоденькі, будуть прирости. Я її прив'язала, щоб вона, бо вона була отак, гілки всі були. А я цю гілочку так підняла і прив'язала, щоб вона мала центральний провідник і щоб вона росла мені вгору. Отака красунька. Хупсі. З цієї сторони стало видно хризантемочки. От моя ялиночка коніка. Стало її трошки видно, що треба тут бур'ян пополоти трошки. Я люблю, щоб осінь ішов квітничок чистенький. Якщо встигну, якщо сніг не впаде. Вімсред гортензія ще тут. Отут відкрилися хризантеми. Моя голуба птиця не заквітує, але дуже старається, не встигне. Та, що я виводила її на штамбик разом з вами. Хто не бачив, друзі, пошукайте. Гортензія на штамбі. І отут упали хризантемки на мій ялівець голубенький. Забула назву, якщо знайду потім, то вам вставлю. Стало видно мого барбарисика. Він зеленого кольору, з червоними такими гілочками.
Сосна моя, друзі, так як ви і казали, швидше всього вона не буде, вона вже жовтіє. Але це через те, що вона довго стояла, після того, як викопана з лісу, я вже подосліджувала цю тему, виявляється, що її треба садити за десять хвилин, як викопав з лісу, і бажано з комом землі, інакше вона не ростиме. От вона вже так піджовкає, швидше всього, що вона не прийметься. Я піду тоді, якщо вона не прийметься, піду в нас тут в посадочку близенько, викопаю і одразу посажу другу. Ще така в мене є рудесенька, як я кажу на неї, руденька моя осіння красунечка. Люблю її, люблю такі кольори гарні. Іду, мабуть, зараз я ще... Це моя Анабель. Така вже квіточки підсохли, пожухли, але листочки ще не зовсім, ще обрізати рано. Іду я, мабуть, вийму свою капусточку, ту, що я квасила тиждень тому, викладу в баночки і вже її винесу. Тоді, можливо, якщо ще не буде темно, то ще трошки тут попрацюю. Все, капусточку виклала, зараз винесу в погріб і буде порядок. Тут, друзі, в мене морозничок. Я була його висікла при самій землі. Бачите, а він пройшов час і він випустив з корінчика пагінчики. І от такий же гарненький розрісся. А сподіваюсь, друзі, всі знаєте, чому у півників не вирізаються так довго зелені стебла. Так? Тому що оці стебла, вони кормлять цибулинку, тому треба тримати їх до кінця. От ще можна було б, щоб вони стояли. Але я, мабуть, зараз трошки хоча б оцей кусочок почну прибирати, друзі, бо потім буде заважко. Те, що сухе, що вже можна прибрати, що не цвіте, я вже заберу зараз. Друзі, скажіть, як мені вивести оцю заразу, оцю фіалку сестринську, агресорку? Я вже думала, буду гербіцидом, отак з маленької якоїсь пшикалки її попшикаю. Але ж вона буде попадати на, е, ну, на другі квіти. І що буде тоді? Яка вона агресивна, Боже, це капець. Я не знаю, як мені вже з нею боротись. Може, хтось має досвід, поділіться, будь ласка.
Цей куточок ось так зараз став виглядати. Ну, акуратніше набагато. Е, листя я не вибираю аж так зовсім, тому що це все-таки піджива. І я от е, задумано його залишаю тут квітнику на зиму, я не буду його прибирати. Так гарно гейхерка отут дивиться з світлою хризантемкою. Темна, правда? Красиво. Зараз ще трошки почищу ось цей кусочок. Повирізаю ще отут папороті, півники. Тут трошки наведу порядок, хоча вже темніє. Так, друзі, тепер цей куточок, по суті, я почистила його. Пообрізала, повиривала все сухе, листячко залишаю. І ще вже темніє, друзі, не знаю, чи вам буде видно. У мене тут ще хотіла вам показати один барбарисик є. Красунчик. І спірея, мої хороші. Дивіться, вона років три сиділа на одному місці. А тепер дивіться, як вона вже пустилася в ріст. Вже отакий пагін височенний. Метр двадцять вже, мабуть, має. Такий вже, бачу, внизу кущик понаростав, густенький. Думаю, що вона вже буде дуже гарно весною цвісти. Вона цвіла. Вона така маленька була, вона ледве за цього шиферу виглядала. А тепер вже дивіться, яка вона класна. Дуже вже темніє. Ну, але я рада, що я розчистила оцього кусочка. І отам розчистила, вже мені буде менше на другий раз. Якийсь такий, знаєте, друзі, в мене сьогодні вийшов день. Окрім тої роботи, що я собі планувала, вже ж мене свекруха не, не може, то сьогодні так вийшло. Принеси, занеси, віднеси, подай. Картоплю курам не бери, їсти картоплю не бери, прання винеси, підмети під гриби. От якось такий вийшов день. А день вже коротенький, сонечко швиденько сідає. От і я не встигла все, що я планувала. От так що вже от темніє, хочу собі щавлику нарвати на борщ. Такий гарний щавель, шкода, якщо якийсь морозець вдарить чи сніг присипле. Гарний. Отакий, мої хороші, вийшов день.
Вже темніє, сутеніє. Ну, мене сьогодні хоча б підвезуть машиною, то я вже дуже рада, що мені не треба йти на автобус в темну ніч, що я хоч під'їду. Так що, як дасть Бог погоду, то ще треба приїжджати, бо ще є в квітнику, в садку, ще є повно роботи. Напишіть, будь ласка, чи ви ще працюєте в садку, чи ви вже все поробили, чи то я тільки така господиня, що ще не зробила всього. А я вам дякую, мої хороші, за те, що ви були сьогодні зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, я відчуваю кожен день і цілий день вашу присутність. Нехай Бог береже всіх, хто на передовій, хай дає їм сили, хай дає їм здоров'я, хай Матінка Божа їх оберігає, щоб швидше це все закінчилось, щоб ми могли видихнути і спокійно жити. Добра нам усім, миру, благополуччя. Нехай в кожній родині, в кожній сім'ї, у всіх все буде добре. Обіймаю вас серцем. До нових зустрічей.